Друзі, усім привіт! Сьогодні далі будемо роздивлятися мої позиції по системі скальпінг, але перед початком обов'язково підпишіться на цей телеграм-канал. Це моє ком'юніті трейдерів, де ми торгуємо, знайомимося, спілкуємося, шукаємо позиції на ринку, також ділимося своїми думками. Тому обов'язково підпишися перед початком даного відеоролика, як будеш переглядати. А зараз переходимо до самої суті даного відеоролика. І так, перша позиція за цей день в мене була по монеті А Р К. Дивимося, у нас є хороший рівень, після чого в нас ще був хороший лімітний ордер в стакані спота. Зараз я вам відмалюю рівні, ось рівень. Очікував я пробій хоча б сюди, і ось цей об'єм в стакані спота на сімдесят тисяч монет. Досить таки хороший об'єм, якщо б ми його роз'їли, би гарно би пішли би донизу. Також по стакані фьючерсів був об'єм, на жаль, його, скоріше за все, вам не буде видно, але об'єм теж дуже хороший, там вроді би десь на двісті тисяч монет. І так, дивимося, як воно все пішло. Бачимо, різко пішли імпульсивним рухом вниз. В принципі, ми дійшли до моїх цілей, мої лімітні ордери частично зафіксувалися, частично залишилися. Потім я рішився вже виставляти свій стоп-лосс максимально без убиток, тому що очікував, що ціна вже нікуди не піде донизу. Після чого ось зараз через пару секунд мене закриває по стоп-лосу. І все ж таки, на жаль, на жаль, по цій позиції я отримав мінус, але мінус зовсім був необідний, тому що ось дивимося. Навіть одного долара не втратив, втратив там нуль нуль вісімдесят три цента. Віддав на комісію тридцять чотири цента, тобто на комісію було набагато більше взято, ніж сам убиток. Тому досить така хороша, я б сказав би, позиція, гарне відпрацювання з мінусів, з мінусів. Що мені не сподобалося, то що раз, монета взагалі не ліквідна. Ось бачимо двадцять сім мільйонів проторгованого об'єму за двадцять чотири години. При нормі хоча б від ста мільйонів. Тут двадцять сім. Далі, це є однохвилинний таймфрейм. Одна хвилина, одна свіча, це одна хвилина. Я не знаю, на що я сюди заліз, просто візуально гарно виглядала картинка, тобто хороші рівні. Ну і якось підсвідомість каже, типу, давай заходь, не зважай ні на що, заходь. Ну, це була моя помилка, але добре, що я втратив досить мало. Малу суму втратив, тому мені повезло. Переходимо далі до наступної позиції. Наступна позиція також по тій самій монеті, монета Р К, але, на жаль, в мене вже немає запису по даній монеті. Заходив я сюди вверх, але, на жаль, рух вгору не пішов. Я, якщо не помиляюся, заходив від плотності, хороша була плотність стакані, потім ми її роз'їли і мене закрило по стоп-лосу. Втратив я тут нуль чотирнадцять центів, віддав на комісію нуль тринадцять центів. І так, наступна позиція по монеті Суї, бачимо, вже п'ятихвилинний таймфрейм, є хороше таке скупчення рівнів, я б сказав би. І я очікував хороший імпульсивний рух вгору, ось раз рівень, у нас є тут і два рівень, і ось тут і такий, я б не сказав би, що це рівень, це просто закол. Очікував я хороший рух вгору на пробиття цих всіх рівнів. Плюс, що зіграло мені головним фактором, чого я сюди заходив, об'єми, раз об'єм і два об'єм. Тобто ось тут і десь був рівень, ось тут, в даному місці, і тут був об'єм. Після чого я виставив свій лімітний ордер за цим об'ємом. Якщо об'єм роз'їдаємо, ми летимо різко вгору, дивимося, як це все відбувалося. В принципі, позиції я недовго сидів, буквально там десь коло хвилини часу. Після чого ось, кстати, я виставляю свої лімітні ордери наперед. Ви можете побачити, що я заходив не зразу, ось тут, А наперед набирався в позицію, тому що ось тут також був хороший об'єм. Я чогось був впевнений, що ми не роз'їмо цей об'єм і ціна піде вгору, вгору, вгору. Тому ну, тут лишні просто можна було гроші заробити, тому я сюди заходив. Дивимося, як це все відбувалося. Виставив я свій стоп-лосс зразу за цей великий об'єм, тому що був впевнений, що, скоріше за все, ми його не роз'їмо. І монета нікуди вгору не пішла, ніякі пробої не було. <laughs> Ми об'єм просто за секунду розібрали. Я не знаю, це, скоріше за все, був якийсь фейковий об'єм, тому що відносно цього об'єму, що я очікував пробой, за цей об'єм, що я поставив свій стоп-лосс, він був набагато більшим. Ну, але, на жаль, його просто за секунду часу роз'їли, тому, скоріше за все, це був просто не настоящий об'єм. І зразу, як цей об'єм іщез, мене закриває по стоп-лосу. Ось. Вкатила монета вниз, мене закрило по стоп-лосу. На жаль, по цій монеті я втратив, а втратив я по цій монеті нуль п'ятдесят дев'ять центів. Віддав на комісію я двадцять один цент. Ось як це виглядало на графіку. В принципі, хороша була позиція, але, на жаль, на жаль, закрило мене по стоп-лосу. Ось, заходив я вгору, там ще й пішов рух вгору, бачимо, ось, я зайшов ось тут, і рух пішов вгору. Так, наступна позиція знову по тій самій монеті Суї. Я все ж таки не відчепився від того, що мене закрило по стоп-лосу, я не пішов далі шукати позиції, я далі почав бомбити цю монету Суї. Тому що я побачив додавання об'єму в стакан, там, де я очікував пробій. Ось цей об'єм ще додавалося, додавалося. Це означало, що скоріше за все, скоріше за все буде рух вгору. Просто потрібно було почекати. Я тоді зайшов від непонятного об'єму, ну але, на жаль, його роз'їли, як я говорив. Цей об'єм настоящий, тому що за рівнем він стояв і в нього додавалися. Тому дивимося, як це все відбувалося. Я сидів в цій позиції досить недовго, теж десь приблизно хвилину. Ось бачимо, ціна топчеться коло нашого об'єму. Потім за секунду буквально розбираю цей об'єм, дивимося. Буквально пару секунд і об'єму як не було. Мене зразу бере в позицію, я вже в очікуванні того, що піде стрімкий рух вгору, тому що гарно бігом об'єм розібрали, можна було би щось очікувати. Стоп-лосс я виставляю буквально де-небудь, тому що немає хорошого об'єму, за яким можна сховати свій стоп-лосс. І після чого монета знову починає вкатувати і мене закриває по стоп-лосу. Ніякого навіть лімітного ордера не зацепили, ніякого пробою не було. Просто закололи оцей рівень і все. Більше нічого толком тут не було. І знову ж по цій монеті я втратив, але втратив я вже значно більше. Втратив я мінус долар двадцять центів. Віддав на комісію я п'ятдесят центів. Переходимо до наступних позицій. На жаль, вже дальшого запису в мене немає. І так, вже наступні позиції були відкриті по інакшій монеті, але я набирався від плотності. Не набирався я від якихось рівнів, а просто побачив хорошу плотність в стакані і набирався в шорт. Плюс тут і були рівні, але до них було досить далеко. Я очікував хоча б підхід до низ, у нас там ще був якийсь такий наклонний тренд, ось він. Потім, після чого я набирався в шорт, очікував рух вниз і потім в подальшому побачити пробій ось цих рівнів. Тут і скупчення було таке рівні, за ними точно є ліквідність, але, на жаль, на жаль, дивимося. Я частично тут і фіксувався, ось ми можемо побачити, я тут і набрався в шорт, тут я почав фіксуватися.
І потім одною просто свічкою, одною такою палкою мене вибиває по стоп-лосу, і я тут втрачаю. Втрачаю тут і досить таку обідну суму відносно мого депозиту. Ось долар сорок вісім центів, віддав на комісію я сорок сім центів. Дивимося, наступна там позиція теж по тій самій монеті було. Тут я вже заходив на пробой. <laughs> Дивимося, як це все виглядало. Чесно, досить така странна монета, хоча була хороша ліквідність, хороший був об'єм проторгований за двадцять чотири години, але все одно монета якось ходила незрозуміло. Ми бачимо цей хороший рівень, який я тільки що відмалював. Хороший рівень, який я очікував побачити хороший пробій по хорошому рівню, так сказати. Але не пішло нічого хорошого. Ось тут я зайшов вниз, ось тут мене закрило, тому що я побачив, що появився хороший об'єм на покупку, і монета пішла вгору. Але потім в подальшому монета далі вкатила вниз, але ну, це вже не по моїй стратегії взагалі, тому ми такі рухи не пересиджуємо. Побачив хороший об'єм, зразу закрився. По тій монеті я також втратив. Втратив я вже на цей раз чуть-чуть менше, нуль сорок три центи. Ви можете побачити, що в загальному цей в мене день закривається такий досить обідний мінус, тому що ось кожна позиція, в яку я заходив, була в мінус, в мінус, в мінус. Не знаю, в чому причина, просто якось рух взагалі не йшов в той день, ніяких позицій не відпрацьовували, заходив буквально тако з пальця висосані угоди. Тому ось результат у тих угод, які ти не впевнений. Тому що я мало був впевнений в тому, що я отримаю плюс тих позицій, але ось що вийшло. А на цьому все. Я завершую даний відеоролик. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, підпишіться на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Якщо ти хочеш торгувати разом з нами, ссылка в описі під даним відеороликом. Усім до зустрічі, усім профіту і усім пока.